Вибір професії, професійний розвиток. Різні професії передбачають найрізноманітніші можливості професійного зростання. Розвиватись, накопичити професіоналізм. Зараз є сенс поміркувати над тим, в якому напрямі тобі було б цікавіше розвивати кар'єру. Тоді давайте розглянемо два напрямки. Перший – це горизонтальний розвиток, коли ви вмієте працювати за замовленням, поставлене перед вами часовими рамками, відповідно до ваших професійних обов'язків, а також виконувати їх і чітко слідувати вказівкам, які даються керівником. Вертикальний розвиток – це вміння ставити цілі, вміння керувати, вміння е, брати на себе відповідальність і кожного разу на кожному щаблі розвивати свій професіоналізм до ситуації, коли ви виходите за межі своєї компетентності. Ось в такому сенсі ви можете досягти найвищого щабля і стати керівником власної професії. То ви можете зробити свій вибір зараз, але прагнути до найкращого кожного разу.